Сучасна модна українська мова – це суржик, мішанина з використанням іншомовних слів, якими замінюють українські слова для показування своєї псевдограмотності. Наративовані наративи, релоковані локації, кейси, контенти, продакт, плейсмен, апробації, трансформації, модерації, медіації і інші мудрації. Енеус ностер маґнус панус і славетний Троянорум князь шмигляв по морю, як циганус, ад те, о рекс, прислав нунк нас. Тема проблема меншовартості рідної мови в порівнянні з модними іноземними мовами не є сьогоднішнім досягненням українців. Такими комплексами страждала і інтелігенція в лапках, інтелігенція часів Івана Котляревського. В ті часи мовою науки була латинська мова, і інтелігенція тих часів, щоб демонструвати свою учоність, в розмовах використовувала або латинські слова, або до українських слів додавали латинські закінчення. Справжні інтелектуали такими комплексами меншовартості не страждали і таку мову псевдоінтелігенції називали макаронярською або макаронічною. Італійці, нащадки латинян, мали і мають неофіційну назву макаронники від основної народної страви макарони. І стиль написання Котляревським Енеїди – це був сатира, сарказм на тогочасну інтелігенцію, на їх комплекси меншовартості та на їх макаронярську мову. І сьогоднішня, в лапках, інтелігенція України має самоповагу не більшу, аніж інтелігенція часів Котляревського. З цією відмінністю, що для підкреслення своєї ученості використовує англійські слова впереміжку з деякими латинськими словами. Наративи, релоковані локації, кейси, контенти, продакт, плейсмент, апробації, трансформації, модерації, медіації і інші мудрації. Будьмо українцями, поважаймо себе!